Всім привіт! Це Міра. Сьогодні в нас на спідпейнті буде малюночок з мого майбутнього аніматику, мімі анімації. Я все ще вообще без поняття, як це назвати, тому що це типу слайд-шоу з повноцінок, інколи анімоване покадрово, інколи комп'ютерне, але не завжди. Вся динаміка, в принципі, в нас через прикольні ефектики. Коротше, хто мені може допомогти, будь ласка, в коментарі. Поки що, думаю, інформації того, що це просто картинка з майбутнього аніматику. Ладно, добре, ми будемо називати це аніматик, вам буде достатньо. Я думаю, 100% зараз знайдеться людина, чи, ладно, в принципі, маленька частинка цієї думки промелькнула у всіх, але от є такі трошечки душніли, котрі: блін, ну ти якби не популярна, щоб якось так розглагольствувати на теми, от як набрати. Але тут сенс не в тому, як саме почати стати в майбутньому якимось суперпопулярним челом, тому що я сама ще не знаю як, а як просто почати. Тому що, в принципі, я вважаю, оцей от перший крок, наступний крок на цю тему, це буде не закинути. Це ми також трошечки затронемо. Але все одно я вважаю, що найголовніше навіть в майбутній популярності це почати. Тому що якщо ти не почнеш, ну, блін, нічого не буде. <laughs> Логічно. Якщо зайти на мій канал і натиснути кнопочку, щоб вам показала найстаріші відоси, ви побачите, що там є пара-троєчку відео реально старих, а з оглядами на скетчбуки. Це, можна сказати, була не я, ще не я, але да, темне минуле. На жаль, якихось інших спогадів про цей час ви не побачите, тому що їх ніколи не існувало. Я ніякі відео з цього каналу не скривала. Наскільки я пам'ятаю, нічого я не видаляла. В мене були, скажімо так, крінж оті самі дитячі 300 тисяч каналів, котрі ти заводиш і знімаєш там один-два відео, забуваєш пароль від цього аккаунта і все. Типу, знаєте, новий телефон, новий аккаунт. Це якась така схема була. Я декілька з них пам'ятаю, що постила в свій телеграм, поржать, і все. Тобто там теж якогось special контенту не було. Після цих оглядів на скетчбуки я вже вирішила основательно, коли в мене з'явилася змога знімати хоча б щось, і в мене був скачаний Майнкрафт, <laughs> я така, поїхали. Там був просто настільки блювотний звук, наскільки це тільки можна було собі уявити.
Але це було прикольно, було весело, на жаль, того світу в мене вже немає. Люди, котрі зі мною з тих часів, я вам співчуваю. І після 5 відео з Майнкрафтом я вже почала робити саме на якусь художню тематику. Чому? Тому що, ну, come on, я малюю все своє життя, очевидно, що не весь цей час абсолютно осознанно там і все це його, але, ну, блін, я присвячаю малюванню весь свій вільний час. І мені якби не набридає, чому б мені не зробити канал з такою тематикою, тим більше, якщо в Майнкрафті я ще, ну, скажімо так, я давно шарю за Майн і давно шарю за ком'юніті, оце от все його, але що знімати саме, ну, вообще просто нуль ідей. А в нас зараз в арт-ком'юніті з'явився такий формат, коли ти щось балакаєш на фоні, просто спідпейнт такий йде, і все. <laughs> Тобто, буквально більше нічого робити не треба. Раніше було якось складніше набагато, думаю. І в мене от є зацікавленість в темі, в мене з'явилася можливість. Я знімала, записувала спочатку спідпейнт, очевидно, його прискоряла, і потім вже, господи, перші два відео, в котрих був сценарій. <laughs> Я писала цей сценарій, я читала на телефон, на телефонний диктофон, тому що на телефоні плюс-мінус нормальний був мікрофон, і потім скидувала в телегу, скачувала, <clears throat> відкривала телегу, получається, на ноутбуці, скачувала. Ну, коротше, така морока була. <laughs> Кошмар. Добре, потім в мене з'явився мікрофон, і я одразу пишу. На рахунок сценарію, так, я свої відоси роблю без сценарію, думаю, це абсолютно очевидно. Очевидно, що є якісь допіночки, зміночки, обмовочки, багато з них я залишаю просто тому, що, ну, come on, в мене не якась багатотисячна аудиторія, не якісь багатотисячні перегляді, тому інше, да, перегляді. <laughs> Тобто в мене тут щось таке настільки локальне, настільки домашнє, що я не вважаю потрібним, і, здається, мій улюблений звук сьогодні, да? Так ось, я не вважаю потрібним вирізати всі ці моменти і вилизувати і картинку, і звук до неймовірності, тому що, ну, очевидно, що я цього зробити не зможу, і в мене немає стільки часу, і думаю, людям, котрі цікаві мої якісь ідеї, цікаві мої арти, цікаві мої аніматики, вони якби залишаться, хто ні, ну, блін, буває, знаєте, <laughs> якось сумувати через це, чи себе переіначувати, чи руйнувати свій комфорт, тому що, так, очевидно, що YouTube канал – це контент для якихось інших людей, тобто не для автора, але все одно, по-перше, це розвлікаловка для автора відео, і, ну, я розважаюсь. Все. Насправді можна сказати, що вам я теж раджу просто розважатись.
Це насправді не стосується зараз тільки Ютубу чи тільки якоїсь соцмережі. В принципі, якщо ви щось таке ведете, то щоб не вигоріти, тому що вигоріти насправді дуже легко, просто розважайтесь. Я розумію, що не завжди це можливо, але очевидно, що це відео не буде дивитися якісь суперкрутани, в котрих вже обалдеть який канал, котрі вже не знаю, як їх робота основна. Це якраз таки відео для таких початківців, котрим не вистачає, можливо, впевненості, не вистачає інформації якоїсь, якої-небудь, не вистачає якоїсь, можливо, емоційної підтримки. Дуже, дуже сподіваюся на те, що ви получите від цього відео все, що, в принципі, очікували. І скажу вам реально таке, що вам не потрібно дуже сильно напрягатися, вам потрібно, вкладати зусилля, наприклад, да? Вам потрібно робити те, що ви вмієте, що не вмієте і хочете робити, треба вчитись цьому. Очевидно, що просто так <laughs> добре і прекрасно у вас все з першого разу не вийде. Але не треба стрибати вище голови. Я живу за таким принципом, я все роблю за таким принципом, і потихеньку, можливо, не настільки швидко, як би мені чи комусь, не знаю, хотілося б, але все виходить, тому що потрібно робити все крок за кроком, тобто потихеньку. Ти спочатку, наприклад, дізнаєшся, як робити щось. От я зрозуміла, що можна встановити OBS Studio і так без проблем записувати спідпейнт. Якщо ви цього не знали, то от вам, будь ласка, інформація. Я дізналася, наприклад, не знаю, як краще зробити звук на мікрофоні. Да? Я дізналася, як нормально що-то обрізати. Я стосовно аніматиках знайшла ефекти, котрі мені подобаються. Знайшла, якби зрозуміла, вивчила, як їх правильно використовувати, якось приглубилася в налаштування всього цього. Тобто, але все це потрібно робити потихеньку. Якщо ви зараз відкриєте, мій перший відос на каналі, я думаю, по-перше, ви зловите крінжа. По-друге, <clears throat> треба бути обережним з цим, щоб від крінжа не померти. Але і відкривши якийсь з останніх, різниця буде. Звичайно, вже яка позитивна чи негативна вирішите все одно ви, але для мене це настільки очевидний прогрес, настільки, скільки можна, як просто можливо було. Все. Так само, як прогрес в нас йде не тільки в якихось таких відосних справах, а й в малюванні. Ну, серйозно, ви навіть малюнки з того відео, першого мого на рахунок тематики малювання, відкрити. Я навіть не пам'ятаю, що там за малюнок, але з вірогідністю мільярд відсотків те, що ви зараз от бачите на фоні, на спідпейнті, виглядає набагато краще. Ну, не конкретно цей кадр з оком, да? Але в принципі.
Тому що треба робити все потихеньку, не перенапрягайтеся, тому що якщо ви зловите вигорання, ну, з нього виходити, чесно кажучи, набагато складніше, ніж туди війти. Тому давайте ми будемо себе берегти. Ще моментик, котрий мені хотілося б зазначити, це якщо ви думаєте, що у вас недостатньо якихось навичок, чи ви недостатньо добре можете щось зробити, але ви хочете робити якийсь контент на Ютубі, то робіть, не переймайтеся, робіть от, не знаю, просто мінімально у вас якісь змоги є, да? Телефон присутній, все, ви можете робити. Ви можете робити не абсолютно все, що завгодно, так, очевидно, що технічні якісь характеристики, ви їх перестрибнути не зможете, але все одно якусь базу з чогось потрібно почати, тому що я думаю, якщо б я знімала якраз таки в часи 19-го року, почала ще, ну, коли в мене плюс-мінус вже <laughs> щось більше, ніж, знаєте, ембріон. Просто, вибачте, для мене діти менше 9 років – це ембріони. Вибачте, всі діти менше 9 років. Так ось, якщо б я тоді почала робити щось, не знаю, навіть просто записувати, як я малюю, щось там казати, тому що я впевнена, я прекрасно пам'ятаю, що мені хотілося щось таке робити. Але єдине, що я знімала, це обосрані огляди на скетчбук. І вони реально, от ці мої огляди, вони реально були обосраними. Тому що це були не огляди, а обзори, <laughs> як мінімум. Ось. Але, ну, щось і в мене б зараз, ну, мільйон відсотків було б більше, ніж 2000 підписників. Це не значить, що я якось пренебрегаю зараз моїми кровно заработаними, але, ну, було б більше людей, котрі в мені зацікавлені. В принципі, я б дольше варилася в цьому, в мене більше було б технічних навичок, в мене більше було б якихось метафоричних ідей стосовно, не знаю, ідей для відео. Тобто, в мене, я абсолютно впевнена, була б краще розвинута речова система, рот, <laughs> знаєте так, язик, оці штуки. Тобто не бійтесь, да? Якби всі з чогось починають, і не обов'язково, щоб ваше з чогось почати було таке ж класне, як в когось. Ну, серйозно, ви колись дивилися перші відео популярних блогерів? Типу, неважливо навіть на яку тематику дивилися, ну от подивіться, блін. <laughs> Якщо, звичайно, канал це не суперкрута розкручена штука, котра зібрала свої декілька тисяч підписників за один рік, тобто вже людина давно, то ну, ви побачите, що там, ну, там не початок, там трендець. І що такого поганого його? Поганого? Що такого поганого, якщо у вас цей початок буде таким самим крінжовим трендецем? Нічого, тому що далі буде краще, якщо у вас не буде практики, то і нормального результату у вас теж, в принципі, не буде. Не бійтесь, не бійтеся, давайте ми, знаєте, в мене ідея, <laughs> в мене з'явилася ідея. Давайте ви робите YouTube канал, ви забираєте, ну давайте як мінімум 1000 підписників, і ми з вами колабимося. Я вас чекаю. Я чекатиму, серйозно, я зараз шукаю якихось челіків, щоб поколабитися. Так, в мене йде півроку вже йде зламаний планшет, так, в мене ще якісь івенти готую, але я, чесно кажучи, ніколи не проти з кимось поколабитись. Ну, типу, от мінімум десь 1000 підписників. Давайте, ребята, <laughs> я вас вірю. Знаєте, цей відос дивиться хтось через 10 років. Я не знаю, я там жива, мертва, просто від мене всі відписалися, чи в мене там 100 мільйонів. І людина така з, ну, там, 900 підписників. Привіт! Ну, <clears throat> давайте так, ця ідея, що я зараз пропонувала, вона працює в ближайші роки два, <laughs> окей? Ладно, ближайші там 1,5 роки. Все, домовились. І розумію я, що, ну, багато людей, котрі йдуть за конкретними, от прям конкретними якимись діями, котрі їм потрібно зробити, щоб почати, щоб стати популярним. Але серйозно, от єдине, що вам потрібно, це просто впевненість і все. І тим більше ви прийшли на канал, котрий називається Зірочка Міра Зірочка. <laughs> Блін. Мій full нік звучить як лол міра арт. Серйозно, ви хочете почути якісь стратегії по продвіженню від людини з таким ніком? В мене в описі мого каналу <laughs> запишіть, будь ласка, я знаю, що в багатьох людей в телефоні є така заміточка, як цитатник, і, будь ласка, запишіть туди канал. Так ось, в описі мого каналу написано, що це відео на фон. Тобто ви їх ставите, щось робите, малюєте, там, не знаю, миєте посуд, тобто щось таке. Якщо вам якраз таки була потрібна якась натхнення на ці справи, якісь, я не знаю, якась самовпевненість, я реально, ну, правда, я сподіваюся, що ви це отримали. Якщо ви якийсь крутий, неважливо, там, сильно популярний, можливо, давайте чекаю якусь гіперпопулярну людину в себе в коментарях. Не знаю, що такого не буде, але давайте от вкидаю удочку. Так ось, якщо ви вже робите якийсь контент, то напишіть, можете в коментарях розписати людям, що якби як почати. Я, в принципі, теж якби початківець, тобто мій перший відос на арт-тематику, не стосовно тих блювотних оглядів на скетчбуків, було якраз таки десь скільки тому, ну майже рік, Десь так, ну, майже. Тож я абсолютно впевнена, що, можливо, якісь поради я і до себе прийму. Відосик на сьогодні вийшов не дуже довгим, всього, боже, 15 хвилин. Ну, от, не біже ще на 16, там 17. Для мене це невеликий формат. Я б насправді з задоволенням робила відоси набагато довше, як в мене був. Пам'ятаєте відос на 50 хвилин? Я пам'ятаю, мені взагалі в такий кайф було його записувати, ви собі не уявляєте. Да, YouTube чомусь не хоче мені зараховувати, що в мене вже 4000 годин переглядів. Я вже другий день чекаю, коли цей абобус зарахує мені, і я зможу податися на монетизацію. <laughs> Будь ласка, мені це потрібно. YouTube, будь ласка, почуй мене, я пилю тобі контент. Просто. Всім я бажаю неймовірного натхнення. Всім я бажаю мати такі технічні змоги, які вам заманеться просто. І взагалі, всього найкращого, там найліпшого, найкрутішого і бла-бла-бла. S'il vous plaît, bonjour, там все. Пока-пока.